Людина з підвищеною тривожністю відмічає надмірну дратівливість, тривожність, хвилювання за майбутнє, постійне очікування чогось поганого, але суттєво якість її життя не погіршується. Людина може працювати, їсти, спати, ходити на роботу. Чи може робити це людина з тривожним розладом? Зовсім ні. У людини з тривожним розладом суттєво погіршується якість життя. Втрачається сон, виникає постійне надмірне хвилювання і різноманітні симптоми. Дуже часто люди можуть відмічати у себе серцебиття, коливання артеріального тиску, задишку. Ці симптоми вони можуть пов'язувати з наявністю якогось кардіологічного захворювання. Тому дуже важливо людині вчасно звернутися до спеціаліста, аби з'ясувати справжню причину цих симптомів. Якщо тривалий час вас турбує серцебиття, коливання артеріального тиску, задишка, і ви звернулися до лікаря-кардіолога і серцевої патології не виявлено, а симптоми продовжують вас турбувати, то це може бути фізіологічними проявами підвищеного рівня тривожності, і варто звернутися до відповідного спеціаліста, щоб вирішити цю проблему.